Здравствуйте, люди добрі. Хотів вибачитися перед одним чоловіком, переселенцем. Тобто в прошлом году, коли, ну, він там у мене щось купляв, і я так йому питався об'яснити, як на самом деле. Він каже: "Братишка, та мені не до цього, два місяці по підвалах ховався від бомбіжки". Тобто через время проходить, і цим людям усім, які, які туди, їм якоби вже за тих, ну, якоби не переживають за тих. Таке в мене враження. І от, е, через время, проходя мимо мене, він уже так сказав яку-то фразу, я її повністю не розібрав, але ж е, коли от було і грали Карпати і Кривбас, і три нуль виграли Карпати. Возможно, це гостьова встреча була. І після третього гола Лупашко произнес фразу, із-за якої Вернидуб не подав руку йому, як то кажеться. От я до кучки все склав, именно ця фраза і прозвучала. Тобто, тим, що рядом біля мене, я сказав, в житті я його більше нічого не продам. Тобто, двадцять третього липня він такий от е, ходив, і тюбітейка, і косичка в нього така тоненька, сантиметрів тридцять п'ять. двадцять третього липня. Так він на глаза мені попався і просто подумав, обрізать би тобі оту косичку. Ну, ви розумієте, як. Слово не- нелицеприятне було сказано в мій адрес. І то, якби, в п'ятницю двадцять п'ятого він вже ходить, тут уже все чисто, як то кажеться. Друзі, чесно, вибач, не думав, що так воно якби. До таких последствий приведу думки. Дивіться, там е, воєнний один благодарив за збор. Тобто двісті тисяч закрили. І логотип у нього Кощей Безсмертного на футболці. Ну, футболка или як воно там. Побачите на снімку. Отвічають мені. Ну, я комент там оставив. Придурок, ответ чийсь, справжньої людини, придурок ти, вони твою шкуру захищають. Ну, шкуру це, во-первых, людина каже, які то, якоби не людина каже, вже як, як вроді виражається за твариною, тобто я людина. Ти хоч копійку давши свого поганого рота розкриваєш. Я їй відповідаю, до вашого відома, скоріше во- я вашу захищаю, а наші люди воюють на стороні зла. До вашого відома, саме Кощей Безсмертний нас і бомбить. Ну, вам цього не понять. І там хто на дрони скидається або на що то, ну, то есть, це тільки хуже нашим робить, як то кажеться. Їм вони скинулися, їм слідуючі деньги не зароблять, а ті жизни ложать. Хто що не почув, од русських мене захищати не треба. Я думаю, нормально я сказав. Лучше захистіть мене від тих пакостей, що мені постійно робиться, Литвиненко.
Дивіться, такий є комент. Це людина, що комент це писала мені. Тобто, надіюся, я колись побачу. Ну, тобто, дум... І хочу, щоб в неї все було хорошо. Тобто, ще такий комент тут Чутівка нам оставили. Ну, я його не, не заскрінив. Ну, комент був слідуючого смысла. Чи тобі не все равно, що там на футболці? Ну, як, ну, що там на футболці? Отвічаю, що, що, це щоб ви понімали, що таке, ну, пізно вечором це вже було, що таке Кощей Безсмертний. Тобто, це така штуковина. Тобто, утром дивлюся, як чи прочитала ж, як то кажеться. Ну, що відповіла. Просто це той логотип. Утром відкриваю, так несколько раз сторінку не знайдено. Потім навіть комусь показати рішив, ну, те дзвоночок там було, Галина Овсенко, і там згадала вас коментарі. Тобто раз і зв'язку немає, тільки зв'язок появився, вже й того іщезло. Хто це зачищає? Ну, кому це выгодно, щоб. Тобто не выгодно, щоб ви бачили. От хто захватив мир, таке відео вісімнадцять нуль шість було. Тобто, п'ятьом чоловікам я його скинув, і потім через время дивишся, і воно там скидає на основну сторінку. Тобто не дають дивитися. Але ще одному скинув, і воно не зайшло. Як, ну як, там чоловік новий, я йому якби. Оце відео теж скинув. Ну, і воно не зайшло, тоді появилося. І я взяв, переписав. Переписав його з чужого телефона, просто на відеокамеру, потім собі переписав. Ну, вже з того. Тобто текст є, і після того це обратно ж появилося. Тому що подумав, що що я, ну, дурний не. Оцей момент, коли воно скидає, ну, якби, на основну, що не дають дивитися, треба було теж записати. Але я не записав. Ну, як. Коли щось зачищається, то воно для, для чогось робиться, щоб цю інформацію вам не доходило. Ну, дивіться. Сообщество Z, кстати, в п'ятдесят четвертому году в Римі було організоване. Ну от, е, змеи на одеждах папы и священников. Ну, це мається в виду, наверное, Ватикан.
Дивіться, откуда те Z? Z, змія, воно на всіх валютах почти, і на наших вже практично є. Це здання Ватика... ну, в Ватикані десь, із якого із пащі цієї змії виступає Папа Римський. Ось дивіться. Тобто я того навіть не бачив. Таке от, якби, отакі ті самі. От наших там логістичні війська України. Ті самі змії, тільки зверху ще та штука, як, як наколка була в того командира тих, що на м'ясорубку посилають. Тобто, просто це було з- е, за Одесу відео, такий комусь про поставив. Ну, обвиняють же завжди одних і тих самих, Росію обвиняють. А й це я просто текст переписав. Це люди, коли чуть-чуть что-то понимають, ну, хто-то з них двох казав, зразу, ну, ну тільки чуть починають розбирати, зразу новий прильот. І вони вже про те не думають, як то кажеться, як би. А нове ду- обсуждають. Просто от читайте так, ну, времени нема все об'ясняти. Ці коменти, по-моєму, на, ну, на чуть-чуть раніше були ставлені. Ну, от верхні. Причому тут Росія до Індії? Тобто це третя сила, яка, ну, яку ви не бачите, як то кажеться. Таке відео подивитись насчет того третього. Інтересний варіант. Вполне воз- возможно, як то кажеться, що именно так і було. Дане удобство, ну, що делать. От такий комент оставив. Це з того самого відео. То есть, що тут надо сделать? Надо включить освещение, хто це діло робить чужими руками, як і з помощью гіпноза керує людьми, як то кажеться. Тобто одізватися у патріота Литвиненка. Ну, коли світ є, криси нічого не роблять. Ну і, соответственно, Нічого не вийде тоді. Просто дивіться. Коли був у Польщі, там один армян все время казав: заб'ю, заб'ю. Ну, якщо не так, він, ну, типа, уб'ю. Як, я це думаю, як воно, як про скот виражається. Ну, от, люди, ми в такому, це, це про вас, як то кажеться. Просто так. Ваше незнання — сила тих, що робить що то, і на вас це те саме. Читайте. Перед тим просто подумав, щоб я мі- е, зробив на місці тих, ко- кого напередок пхають. як, е, От на полігоні. Ну, таке случилося. Результат моїх мислей. Дивіться, першого серпня мав розмову з одним солдатом з сорок сьомої бригади. І він каже: мене щось друге волнує. Ш- Ну, спрашую, що, він відповідає, те ще ж, як би, те, що й думав. Далі просто читайте, озвучувати не буду. Руські вам поможуть. А цього вже нема коло бійця. Просто після операції «Паутина», це давненько ж було, як то кажеться. Чоловік вроді би хороший, як радувався. Дуже довольний був, що, що таке случилося. Ну, коли сусіду плохо, то <laughs> він буде злий і тобі хорошо не буде. Такий комент я ставив. Дивіться, яке число не пам'ятаю, ну скосив от дорожку, мені треба було підпалити її. В той момент, от, е, со слов фермера, ну, от, е, не іменно в той, е, якби, ну, коротше, тільки надумав підпалити, сходу там в Полтаві, якоби со слов ферма сто шістдесят п'ять гектар там згоріло, со слов влади сто тридцять п'ять. Тобто для чого це підпалено було? Для... Ну, це є число, коли оставляв його, ну, коли це фото зроблено. Підпалено це для того було. Все на все. Щоб отака бумажечка вийшла, що палити не можна. Тобто, як е, ізжав ячмінь через, ну, через невеликий проміжок часу. І обратно ж, думаю, підпалить, і знову ж ця бумажка повторяється. Напоминаємо. Дивіться, такий момент. От у нас таке було, якби, ну от, Це пару днів назад десь було, як то кажеться, і тут діти ці поприходили, які там, ну, вони з Черновців якоби, і на них Бог вас любить, і пістолети їм роздали дитячі. Ну і, звісно, наша дитинка Литвиненко не той, якби. Там з кондиціонера вода капа, позаправлялися пістолети, ну і один знайшовся, яким можна керувати, та любим можна керувати. Пульнув по мені водичкою. Ну, то есть, от дивіться, в мене друг був, він як, е, як би сказати, от як заходив в запой, ну, він не кодірувався, але, мабуть, з допомогою капельниць може виходив, я не знаю. І сперва не п'є, потім починається безалкогольне. Ну, через дві неділі він вже п'є на повну катушку. Тобто, Бог і оці пістолети водяні, якоби вещи несовмістимі. Ну, але ж, от так починається. Не знаю, чим цей чоловік займався, якоби в плену. Тобто, русських попрошу, ну, якби, щоб цій сестрі, ну, вернули її брата. Ну, мало ли, чим на, наші люди займаються. Тут ще як. Я вчора я записував, ну, як. Сьогодні по новій переписую. Тобто, там Інна Дятлова, треба було і той скрін зробити, тому що, ну, от, вроді би рядом були ваші е, друзі, як то кажеться, вже за них ніхто не споминає. І по Т Ц К скажу, як, от дивіться, пользи з вас. Хіба ж та, що, е, допустим, ті, хто на фронті були, живі осталися, як то кажеться. Ну, реально, люди, ви оці, що в Т Ц К служать, ви подивіться на ті відео, як то кажеться, що розпространяється, як пакують людей. Може вас, ну я ж не кажу на всіх, просто це до всіх касається по всій Україні. Тобто так, прийде ж время в глаза дивитися. Ну, все, люди добрі. До свидання.